Привітики! З вами книжюля, і це нарешті новеньке відео на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами будемо робити мої полички осінніми і огарбузувати їх. Давайте розпочнемо із розпаковки новенького декору. І спочатку це ось така велика посилочка від Sinsay. Кожного разу, коли я роблю замовлення на цьому сайті, йде внутрішня боротьба, чи потрібні мені всі ці речі, адже в Sinsay дуже багато прикольних предметів декору і не за всі гроші світу. І в цей раз перемогла нераціональна Юля, адже я накупила ну дуже багато гарбузів. А вже ж осінь асоціюється із гарбузами, тому ну як же без них. Ще один гарбузовий атрибут, і це ось така форма для випікання. Насправді я вже не пам'ятаю, коли я останній раз щось випікала, але ось ця формочка прям і кличе мене на кухню, зроби щось гарненьке і гарбузове. Можливо, навіть зробимо щось разом з вами в якомусь осінньому влозі. Наступна коробочка, чесно кажучи, я не пам'ятаю, що це. Ага, це ще один гарбузик. І це ось така підставочка у вигляді гарбузика. І заключний гарбузик в цій посилочці – це ось така чашечка. Дивлюсь на цю чашечку і вже уявляю смак гарбузового лате. М? Далі ще одна коробочка, і я знову не пам'ятаю, що тут, але, напевно, тут теж якась підставочка. Так, і це ось така підставочка у вигляді листячка. Я думаю, що на ось такі підставочки я буду ставити фігурні свічечки. І, а вже ж, я не змогла пройти повз цю колекцію від Sinsay. Ви просто не уявляєте. Це ось така поганка. І це не просто поганка, це свічник. Ну просто подивіться, як це гарно. До речі, мені здається, що ось цю прикрасу можна буде використовувати не тільки восени. Дуже гарно. Далі. Поганка у вигляді вазочки для квітів. Якщо я не помиляюся, в цій колекції ще була чашечка у вигляді грибочка. Я, на жаль, її не придбала, бо нам вже нікуди ставити нові чашечки, але ця вазочка просто неймовірна. Далі щось велике і м'ягеньке, і якщо я не помиляюся, це так, це гномик. В мене, як і в кожної поважаючої себе людини, є великий а, гном із юску, але я ще захотіла ось такого маленького зелененького, дуже гарний. Також цією посилочкою я вирішила готуватися одразу і до Геловіну, і придбала костюмчик для Лоли. Просто подивіться, який прикольний. Лола, мені здається, буде дуже гарною вампіркою в цьому костюмчику.
Лола, примірімо. І ще з геловінських атрибутів я побачила ось такі ельфійські е, вушка. Не знаю, чи буду їх використовувати особисто я в своєму геловінському костюмчику, але най будуть. Зайвими точно не будуть. Яке замовлення в Sinsay без поттеріанської атрибутики? Зараз там можна придбати ось такі прикольні блокноти із різними факультетами, а вже ж я для себе обрала Ravenclaw. Ось такий синенький на ось такій застібці. До речі, прикольний папір, всередині він у лінійку. І давайте знімемо ось цю штучку. Не знаю, навіщо мені сто перший блокнот в цьому році, але ну, подивіться, він дуже гарний і він з Ravenclaw. Як я могла пройти повз? І наостанок залишилося ось такі дві коробочки. Це гірлянди. Давайте відкривати. Клас. Перша ось така маленька гірляндочка із такими кульками. Чесно кажучи, я думала, що вона буде більша, але теж непогано. І друга — це вже такий більш геловінський варіант. І це ось такі павучки. Ще я знайшла ось таку коробочку із минулого року. Це свічечки, які я замовляла рік тому і не використала. М-м, який аромат. Зараз покажу вам їх поближче. Ще в мене після весілля залишилися ось такі плетені корзинки, вони в мене асоціюються з осінню, тому теж спробуємо їх якось використати в декорі. А також із декору в нас залишилися новенькі свічечки від Sonata Aroma. Давайте відкривати. Я ще навіть не відкрила коробочку, а вже відчуваю цей неймовірний гарбузовий аромат. І тут в мене ось такий гарбузик, це свічечка в такій керамічній тарі. Аромат просто неймовірний. Ще в мене є ось така керамічна підставочка із гарбузиком і ось такі стікери із Герміоною. А ще в мене з'явилися новенькі книжечки, які я, можливо, планую прочитати цієї осені, і їм всім потрібно знайти місця на моїх поличках. Тож, поїхали. І хочу розпочати із книжечок, які я вже розпакувала, адже це книжечки е, рідкісні знахідки на о ел ікс. Є деякі книжечки в моєму вішлісті, наклад яких, на жаль, закінчився, і їх треба шукати десь на барахолках або на о ел ікс. І так одного вечора я гортала о ел ікс і натрапила на супер вигідну пропозицію.
І придбала. І перша книжечка – це «Над зозулиним гніздом» Кена Кізі. Насправді я її вже читала, і це одна із моїх найулюбленіших книжок. Я її прочитала вперше в шістнадцять років. Це було таке додаткове завдання на уроці зарубіжної літератури. І вона мені тоді просто неймовірно сподобалась. До речі, я ще пам'ятаю, що екранізація цієї книжки теж дуже класна. Якщо ви ще не читали, обов'язково спробуйте. Події цієї книжки розгортаються в палаті психіатричної лікарні. До речі, цікавий факт, адже в основу твору ліг авторський досвід роботи у психіатричній лікарні. Наступна книжечка – це «Істківські відьми». Це книжка із переліку книг, які читала Рорі Гілмор в серіалі «Дівчата Гілмор». Тому я вирішила її теж прочитати. Тим паче відьми – це щось на осінньому, хочеться спробувати прочитати цієї осені. Третя книжечка – це «Дерево росте у Брукліні», також, як ви можете здогадатися, із переліку книжок Рорі Гілмор. Також я на неї чула доволі хороші відгуки, анотація мене зацікавила. Я її довгенько шукала, адже на барахолках її продають дорогенько. А ось цей примірник я змогла знайти десь гривень за триста п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Книжка розповідає сумну та водночас теплу історію однієї бідної сім'ї з Нью-Йорка. Місце дії твору – старий добрий Бруклін. І заключна знахідка на о ел ікс – це Елізабет Страут і знов Олівія. Це вже книжка із книжкового клубу Опри Вінфрі. Наскільки я розумію, це друга книжка або продовження основної історії про Олівію. До речі, ця авторка – лауреатка Пулітцерівської премії. На обкладинці зображені осінні листя, тому я думаю, що треба її читати саме восени, але перш за все тепер треба знайти першу частину. Зараз прозвучить непопулярна думка в книжковій сфері, але мені дуже подобається ось це видання класика від Фоліо. Ця серія класики має назву «Істини», вона дуже компактна, теж ось така м'якенька, із сірим папіром, який дуже приємний для очей. І просто подивіться на цю естетичну мінімалістичну обкладинку. На жаль, цю серію класики більше не випускають, але вона мені так подобається, що я пошукала на різних книжкових сайтах, які книжечки зараз ще є в наявності, і придбала ті, які мені були цікаві до прочитання, а саме «Вампір із Сассексу», «Кентервілійський привид» Оскара Вайлда, «Пригоди Гекльберрі Фінна» Марка Твена, а також «Апулей», «Метаморфози» або «Золотий осел».
Тепер перейдемо до посилочок із новими книжечками. В мене тут пакуночки від видавництва Старого Лева та ка ес де. Ось тут книжечка, яку я точно хочу прочитати цієї осені. А тут поповнення моєї улюбленої колекції, і ці книжки теж дуже осінні, тому раз, два, три, тут Агата Крісті. Відкриваємо. Хто давненько слідкує за моїм блогом, той знає, що я така людина настрій і просто обожнюю обирати книжки, які пасують до пори року. Тож зараз осінь, і а вже ж хочеться читати якісь трилери, детективи, щось таке темне, дарк академія. Тому я обрала жанр, який я давненько не читала. І це трилер «Хронометраж». Я чула на цю книжку просто неймовірні відгуки від інших книжкових блогерок, тож теж захотіла прочитати. Наразі в моїй колекції не вистачає чотирьох книжечок Агати Крісті, і всі вони, якщо я не помиляюся, в чорній серії. Так, і тут в мене годинники, Убивство в маєтку Голо та Примха мерця. Всі книжечки із серії Легендарний Пуаро, де слідство розслідує наш Пуаро. І щоб не перетворювати це відео на книжкові покупки, покажу вам ще одну книжечку. Це книжка англійською, класика, теж із переліку книжок Рорі Гілмор, а саме The Scarlet Letter. Насправді ця книжка наче була перекладена українською, але наклад закінчився і обкладинка мені не дуже подобалася, тому я вирішила спробувати прочитати англійською. Тим паче мені дуже сподобалося ось це видання від класики Penguin, воно називається Penguin English Library. Вона така дуже, не знаю, як це називається українською, і саме тому я маю надію, що корінець тут не буде е, ламатися. Всередині дуже приємний папір для очей і шрифт теж читабельний, тому хочу прочитати цієї осені. Ось ця серія класики від Penguin дуже гарненька, і я, напевно, буду її збирати, але поставила собі таке правило, що купую наступну книжку лише після прочитання попередньої. Тож, як прочитаю цю, побіжу в книгарню обирати наступну. І тепер давайте скоріше знайдемо місця для новеньких книжечок.
Все, полички прикрасили, і тепер давайте зробимо невеличку екскурсію по оновленим поличкам. Ось таке коротеньке відео в нас з вами вийшло. Тепер мої полички стали осінніми. Якщо ви хотіли би побачити окреме відео з оглядом на якусь конкретну поличку, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Наприклад, поличка з вампірами, поличка з британською королівською родиною або поличка з Гаррі Поттером. На цьому все. Маю надію, що я тепер не буду так довго пропадати з YouTube і буду частіше знімати відео для вас. Па-па! І до нових книжкових зустрічей!